Економічний, комфортабельний і багатофункціональний, а ще з твердим характером і відмінною зовнішністю. Це тільки кілька слів про новинку німецького концерну Audi. Поціновувачам цього бренду компанія НІКО-Захід розсекретила оновлений кросовер Q5, що отримав модернізований вигляд та покращені технічні властивості і вже давно є очікуваним серед автолюбителів.
Audi Q5 змінилася як зовні, так і інтер'єр, так і в технологіях. Зовні ми маємо нову решітку радіатора, нові фари, нові бампера, які надають автомобілю набагато свіжіший та індивідуальніший образ. В інтер'єрі помінялася панель приладів, тобто ми маємо нову аудіосистему з іншим розміщенням функціональних кнопок, покращену систему навігації і нова стилізація елементів управління. Також нововведення стосується і технологій, яких стало набагато більше. В новій Q5 клієнт тепер може замовити набагато ширший спектр додаткового обладнання.
Окрему увагу, каже Богдан Бацик, варто звернути на серце іномарки, адже Q5 доступний з 5 варіантами двигунів. Серед них 2 турбодизеля і 3 бензинові. Вони стали потужнішими, але в той самий час значно економнішими.
Наприклад, двигун 2.0 TFSI, який в попередній версії мав 211 коней, зараз має 225 коней. Причому його розхід зменшився на 3%. Підвіска суттєвих змін не зазнала, але нові налаштування дають можливість з більшим комфортом і отримувати більше задоволення при їзді.
Та ми добре розуміємо, що навіть найкращий експерт чи автомобільний аналітик у салоні повністю вичерпної інформації про новинку дати не може. Насамперед автомобіль створений для руху, тож ми сідаємо з клієнтами компанії НІКО-Захід за кермо Q5 і вирушаємо у тест-драйв. Для них фахівці спеціально організували Audi Quattro Day. Спершу їдемо по шосе, згодом по ґрунтівці і далі повне бездоріжжя. Усі випробування Q5 переносить з честю, тож після поїздки Мирослава не може стримати емоцій. Її оцінка коротка, але влучна.
Дуже класна машина, крута машина.
Більш детальніше в коментарях Роман Матес зізнається, є автовласником зі стажем, їздить на Мерседесі та Крайслері і порівнювати таки має з чим.
Стояла задача придивитись до авто, яке має трохи більшу прохідність. Я розглядав Audi Allroad, але крім того, щойно протестував і Audi Q5, і ми проїхалися по такому неслабому бездоріжжі з калюжами, ямами і так далі. Скажу однозначно, що це машина для асфальту, для міста, як при своїх двохлітровому двигуні 211 кінських сил. Досить непогана динаміка розгону, гарно тримається дорога. І якщо у вас, їдучи по місту, є потреба десь виїхати там на якесь бездоріжжя, то вона абсолютно спокійно з ним справиться.
Захід проходив за підтримки виномаркету Wine Time, торговельної марки Pfanner, ювелірного бутіка «Колекція» та Мальва Флореа. Однак презентація Audi Q5 не єдина новина від компанії «НІКО-Захід». У межах Quattro Day її представники урочисто заклали цеглину під спорудження сучасного концептуального терміналу Audi. Його здадуть в експлуатацію уже за рік. Поки що усіх таємниць там не відкривають, але визнають, центр не матиме аналогів у Львові.
У нас величезна подія. Ми в рамках презентації нового позашляховика Audi Q5 закладаємо капсулу, першу цеглину нового терміналу Audi. Я впевнена, що ця нова будівля буде перлиною нашого міста і прикрасить також, ну, скажімо так, цей мікрорайон. Для нас це абсолютно новий етап. Оскільки автомобіль преміум сегменту – це емоція, ми сподіваємося, що ми зможемо не тільки перейти на іншу якість надання послуг, на іншу якість обслуговування, але й додати емоції нашим улюбленим клієнтам.
Нагадаємо, бренд Audi у львівському регіоні група компаній «Ніко» офіційно представила ще у 2005 році. З того часу було продано понад 400 автомобілів цього бренду.